Всім привіт!
З вами Трускавець онлайн.
В умовах сьогоднішньої економічної кризи,
В час, коли зарплати і пенсії стоять на місці, а ціни зростають практично щодня,
коли комунальні тарифи зростають майже щомісяця,
все менше радісних та позитивних людей можна зустріти на вулицях нашого міста.
і при запитанні, як ви живете, люди кажуть, що ми не живемо, ми виживаємо.
В людей при цих запитаннях просто навертаються на очі сльози.
Ми вирішили поставити кілька запитань нашим мешканцям.
Як вони виживають сьогодні при таких умовах?
Що приносить сьогодні людям радість і від чого сьогодні люди радіють?
І чи радіють вони взагалі? Це криза, безробіття, низькі зарплати. Можете сказати, як от ви і пересічні громадяни сьогодні виживають?
Поки що є робота.
Поки що є робота, так?
Так.
Тобто вам наразі жалітися немає на що, так?
А остальне все без роботи. Кража.
За квартиру свої пенсії плачу. І майже отак на лікарство трошки.
Що вам в такі от моменти приносить радість? І чи приносить хоча б щось?
Хожу до церкви, молюся Богу, прошу Бога, щоб все було добре, би був спокій.
По-моєму, зараз легко нема нікому.
Угу.
Я так думаю, що легко нема зараз нікому. Так. Хто як може. Хтось краще, хтось гірше, хтось зовсім погано. Син без роботи, бо скоротили. От. Я на пенсії, і все. А синові 49 років. І тепер взяли, скоротили після 28 років стажу роботи.
Угу.
Санаторії позакривали майже, все порозганяли. Я не знаю, що то робиться, як воно далі буде в світі, я поняття не маю.
Нема ніякої радості, і все.
Взагалі ніякої?
Коротко і закрито. Радість є. Я що колись то на море поїхав, чи на то У відпуску. Того, мали би дата, дали пару днів. Людина їде віддихати, їде на море, їде у гори десь, за границю їде. Я відколи живу, я ще не поїхав.
Як можемо, а не крадемо.
Від чого можна радіти сьогодні?
Від того, що маю, що ноги і руки працюють, від того можна радіти.
Що як важко, а ви б вижили на 1030 рублів, що оплатити і прожити. Нема права, нема з чого жити. Чого ми стали тепер бідні люди, це все. Яка може бути сьогодні радість, дитино?
Немає?
Радіємося, нема з чого, нема чим чи радіти. Нема чим. Бо нема ніде справедливості. Ніде.
Що можете сказати?
Зле.
От як в умовах сьогоднішньої кризи, сьогоднішньої ситуації ви виживаєте?
Ну, хто як може, так і виживаємо.
Бо
На всьому економимо.
м'ясо часто їсте?
Ну, стараємося. В основному переходимо більш на курятину, <laughs> вона дешевша. А що робити?
І що вам приносить радість?
Ой, не знаю, це риторичне питання. Радуємося кожному дню. Така радість. <laughs> Тому що живемо. Тому що, дай Бог, щоб не було війни, щоб до нас не дійшла війна.
Що я виживаю, ми виживаємо. Наприклад, маминої пенсії майже практично хватає або зарплати хватає, щоб заплатити квартплату. Для дітей, наприклад, садок дуже дорого, школа так само, бо в мене є і старша, і молодша донька, що в садок ходить, там заплати, там дай. Ну, то практично то просто виживання.
На роботі
А радість, я думаю, є в дітях, ну, в житті. Все ж таки життя воно коротке, якщо так розібратися, воно коротке.
Як даєте собі раду?
Купую що, та й, хоча й дороге, але треба купити що. Я би хотіла, щоб було що танше ще, а вон ліків кілько накупила.
В чому радість знаходите? Чи є якась радість в житті сьогодні?
Та де є радість? Якби я здорова була, то би була радість, а я слаба, то мені радості нема.
Немає.
Але я одна на ту 1000 гривень пенсії ну ніяк не можу собі раду дати. Ви розумієте?
Важко, так?
Ну важко. Ой, радує тільки діти, більше нічого не радує.
Діти, так?
Спілкуючись з людьми, ми чули нотки розчарування в їхньому голосі та бачили їхні сльози.
Надто мало радості залишилося сьогодні в їхньому житті.
Справжню радість люди отримують насправді від того, що ходять до церкви і те, що в їхньому житті є Бог.
Дехто намагається радіти кожному дню просто тому, що живий і здоровий.
Хтось має цілі руки та ноги і тому радіє.
А хтось не радіє вже нічому.
Ми хочемо підбадьорити вас.
У нас все буде добре.
Коли ми надіємося на Бога, Бог нам допоможе. Не падайте духом. Ми є прекрасна нація. Ставте лайки, підписуйтесь, посилання в описі. Також ви можете знайти нас у групах ВКонтакті, Однокласники та на Facebook.
До нових зустрічей!